Визначити кількість цілих значень а, за кожного з яких система рівнянь має принаймні один розв'язок. Розв'яжемо систему, систему методом додавання, тобто домножимо перше рівняння на мінус одиничку, одразу буде мінус чотири в степені х плюс мінус, вибачте, два ігрек квадрат дорівнює мінус тридцять. Друге рівняння переписуємо без змін. І виконуємо додавання. чотири в степені х взаємно знищується і залишається мінус три ігрек квадрат дорівнює мінус тридцять плюс шість а мінус двадцять один. Зводимо подібні. шість а мінус п'ятдесят один, y квадрат виходить мінус два а, так як шість ділимо на мінус три і п'ятдесят один, п'ятдесят один ділимо на мінус три, тобто плюс сімнадцять. Отже, перше обмеження мінус два а плюс сімнадцять повинно бути більше за нуль. Більше дорівнювати нуля, тому що будь-яке число в квадраті повинно бути додатнім, щоб у нас був розв'язок. Тобто мінус два а більше дорівнює мінус сімнадцяти, або а менше дорівнює мінус плюс вісім з половиною. Мінус сімнадцять поділено на мінус два. Далі підставляємо в перше рівняння і знаходимо, ну, або в перше, або в друге, і знаходимо відповідне значення х. Тобто ось це запам'ятали. Отримуємо чотири ікс мінус, і замість y в квадраті ми пишемо мінус два а плюс сімнадцять дорівнює шість а мінус двадцять один. Тобто чотири в степені х плюс два а мінус сімнадцять дорівнює шість а мінус двадцять один, або чотири в степені х дорівнює чотири в степені чотири а, вибачте, мінус чотири. Далі, знову показникова функція більше за нуль. Тобто чотири в степені х завжди буде додатнім значенням. То чотири а більше за четвірку або а більше за одиничку. І це наше друге обмеження. Тобто у нас виколота одиничка, зафарбована вісім з половиною. Нам підходять всі значення на проміжку від одинички до восьми з половиною. І, відповідно, відповіддю буде кількість цілих значень, в нашому випадку це сім.